Hello, народ, як ваші справи? Вітаю вас на каналі ArtFIFA, вітаю вас на новому випуску Тараса Калини. Випуск, який присвячений трансферному ринку, тому що Тарас буде стояти перед вибором залишитись в Річмонді чи все ж таки покинути клуб. На даний момент я ще сам не знаю, який буде результат, тому що прямо зараз я слідкую за тим, як буде розвиватись трансферний ринок в свої десять останніх ігрових годин. Річмонд уже продали одного з своїх лідерів, це Дані Рохаса, а також Манчестер Юнайтед цікавиться Джеймі Тартом. Це те, про що я говорив, що гранди полюють на цих двох нападаючих, і Річмонд має шанс залишитися без центральних форвардів. Що ж можна сказати по Калині, це те, що Вулверхемптон запропонував Калині контракт. тридцять два мільйони запропонував Вулверхемптон, а самому Калині він запропонував тридцять тисяч доларів в тиждень, що в десять разів більше за те, що платить Річмонд. І ви знаєте, в цій грі гроші важливі, тому що чим більше у тебе грошей, тим краще ти розкачуєшся, тим швидше росте твій рейтинг. Тому це, тому це дуже заманчиво, тому це дуже заманчиво. Якщо дивитись на турнірну таблицю, то після двадцяти чотирьох матчів Річмонд знаходиться на четвертому місці, а Вулверхемптон на сьомому. Проте різниця складає лише п'ять очок. Ці п'ять очок їх можна відіграти. Вулверхемптон має шанс вийти на четверте місце, враховуючи, що Річмонд після трансферного ринку може бути ослабленим. Але, але, подивимось, можливо, прийде ще якась пропозиція для Калини. Бруно Фернандес майже за сто мільйонів переходить з Манчестер Юнайтеда у Баварію, а Калина все ще очікує, очікує на якісь пропозиції. Так, Джеймі Тарт таки перейшов в Манчестер Юнайтед за майже сто мільйонів доларів. Це величезна ціна, і це те, про що я говорив. Річмонд залишається без страйкерів, і Калині... Калині, я вважаю, що Калині потрібно погоджуватись. Так, я вважаю, що Калині потрібно погоджуватись. Нехай пробачить мене Тед Лассо. Це був хороший час. Це були хороші півсезону. Ми будемо сумувати за Річмондом, але настав час приймати нові виклики і переходити у новий клуб. Калина поставив свій підпис. Все. Все це відбулось. Це відбулось. Все, трансферний ринок закрито. Калина переходить до Вулверхемптона. Я щасливий за Калину. Насправді, я дуже щасливий за Калину, тому що <laughs> Ви бачите Джеймі Тарт на фоні. Джеймі Тарта все ж таки все склалось крутіше, але я і щасливий за Калину. Вулверхемптон – це класний клуб. Це клуб, який симпатизує мені, тому я щасливий, що все ж таки Калина поміняв клуб. Це новий виклик, це частинка нової історії. Ну що, менше тексту, більше діла. Виходимо на перший матч Калини в Вулверхемптоні. Зараз п'ятдесят дев'ята хвилина, і Вулверхемптон виграє з рахунком один нуль. Ми виходимо замість Жуао Маутіньо. І, і є шанс, шанс, штанга! Ось так Калина стояв, чекав, чекав, чи вийде дати пас. І все-таки Адамі Траоре вийшло дати пас нам. А зараз, можливо, з ударчиком і воротар витягує. Це два дуже хороші моменти. Спочатку у штангу, а потім ось такий момент, коли воротар витащив Саутгемптон у цьому моменті, так, і Калина мав шанс забити гол. Кутовий. І чи зможе Калина поборотись? Ні. Ви знаєте, в Калини проблеми зі стрибками. І на таких верхових, в такій верховій боротьбі складно Калині. Гарний прийом. І який фантастичний пас від Калини. Удар! Ти що жартуєш? Гуедеш! Ти що жартуєш, Джеймі Тарт би вже так затовк той м'яч туди, а ти не зміг попасти. Йоу! Ти міг дати Калині асист у першому ж матчі. Просто максимальна неповага. І ось сюди, ось сюди, давай, Гведеш, ти зможеш. Навіщо Гведеш повертає м'яч? Навіщо Гведеш повертає нам м'яч? Я ось цього не розумію. Дамо пас фланг на Адаму Траоре. І ось так на Гведеша. Гведеш, давай з ударчиком, ти можеш! Ти повинен був це забити, що ти робиш, чуваче? Все, закінчується цей матч. Не змогли ми забити ані гола, ані асиста, хоча насправді були дуже близькі. Калина був дуже близький, от трішки не хватило. Не будемо затягувати і одразу переходимо до наступного матчу. А наступний матч проти Манчестер Юнайтеда. На шістдесят першій хвилині випускають Калину знову. Замість Жуао Маутіньо. Вулверхемптон удома програє з рахунком нуль один Манчестер Юнайтеду, але Манчестер Юнайтед з тридцять першої хвилини грає в меншості. Ну що ж, Калині потрібно виходити, потрібно виходити і показувати результат, тому що ми повинні з Вулверхемптоном попасти у топ чотири. Просто повинні. Якщо не попадемо в топ чотири, це буде провал, це буде провал кар'єри Тараса Калини, тому потрібно вийти і прикласти максимум зусиль. Фух. Так, ставлять нам немалі завдання, враховуючи, що ми граємо не центрального атакуючого півзахисника, а центрального півзахисника. Ну що ж, потрібно доказувати Лопетегі і виконувати ці завдання.
Ось так. Калина отримує м'яч, Рубен Невеш, Адама. Бачимо велику меншість. І що тут немає офсайду? Немає офсайду. один один. один один. Відчутно, що не хватає одного гравця у Манчестер Юнайтед, а одразу видно, що їх... Чому ви кричите? Чому ви кричите? Так, я розумію, чому ви кричите. Тому що ви забили гол. Так ось, видно, що в обороні не хватає одного захисника, і якось для мене дивно, що не бу-, немає жодної компенсації. Калина не дуже увійшов в гру, у нього оцінка п'ять і сім, і потрібно якось виправляти цю оцінку. Для прикладу, ось таким пасом і два один! Сюди, сюди. Ось так. Ну, дуже видно, що не хватає там одного захисника. Не розумію, чому, чому не було жодної компенсації, насправді. Не поставили атакуючого гравця в ту зону. Будь ласка, подивіться. Відчутно, що ну, три захисника тут ніяк не хватає, коли Вулверхемптон атакує такими силами. Бачимо трішки провал в обороні Вулверхемптона, але виходить відігратись і Калина на відборі. Побіг в атаку. Протягує м'яч через ціле поле, протягуємо. Нас майже ніхто не зустрічав, але зараз Госенс! Ой, вибачте, Гуедеш. <laughs> Трішки ігнорують Калину, ніби не бачать його, що він тут стоїть. Дивіться, друзі, як можна розвивати атаку. Адама, поділись м'ячем. Ось так, давай, Нето, забивай. Ти потрібен, повинен забивати Калина, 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 ні-ні-ні-ні-ні. Це потрібно було забивати. Ну, але насправді Калина там робив все, що міг. Бив, бив, бив і чуть воротаря там не забив. Давайте, можливо, нам ще вийде зробити ще свою атаку. Ось тако, такий пас. Подивіться, який феноменальний пас, який феноменальний пас! Та підбіжи чуть-чуть ближче та й забийте той гол. Ну що ти такий якийсь нетерплячий, я тобі кажу. Ну що ж, оце останній кутовий, і я думаю, що можна святкувати першу перемогу у складі Вулверхемптона. Ось такий удар, ну він був, звичайно, дуже такий оптимістичний. Але все одно це два один і це перемога. Це перша перемога у складі Вулверхемптона. Так, ми не виконали завдання, тому що не забили голи, не зробили асиста, але отримали оцінку сім нуль, правда ж? Ми отримали оцінку сім нуль? E A Sports, скажіть. Так, ми отримали оцінку сім нуль, і це хоча б щось. Ну, складні завдання даю, і ти виходиш на тридцять п'ять хвилин, потрібно і гол забити, і асіст зробити, і оцінку хорошу отримати. Ну, дуже-дуже багато вимагають в Вулверхемптоні, нічого не скажеш. Ну, високі стандарти, зовсім інший клуб, одразу видно.
Ця перемога була дуже важлива, тому що на четвертому місці зараз знаходиться Манчестер Юнайтед, і відрив від четвертого місця стає вже три очки. І це nice, це добре. Але як ви можете побачити, тут абсолютно не видно Річмонд. Так де ж він подівся? А Річмонд без Джеймі Тарта, без Дані Рохаса, без Калини знаходиться зараз на другому місці. І це шок-контент. Проте можна підмітити, що четверте, третє і друге місце мають одинакову кількість очок. Один-два вдалих матчі для Вулверхемптона і декілька невдалих матчів для Сіті, Юнайтеда і Річмонда, і Вулверхемптон може піднятися вище, ніж на четверту сходинку. Ну що ж, у третьому заключному матчі в цьому відео Вулверхемптон чекає Астон Вілла. Астон Вілла, яка зараз на десятій сходинці. Я думаю, що Калина буде знову виходити з заміни, і це той опонент, проти якого потрібно брати очки і боротись, боротись за четверте місце. Але не так сталося, як гадалось. На п'ятдесят п'ятій хвилині Астон Вілла виграє у Вулверхемптона один нуль, і Калину випускають замість Матео Нуніса. Якщо не помиляюсь, він саме так читається. В активі у Калини є тридцять п'ять хвилин, щоб внести корективи в гру. І обов'язково спробуємо це зробити. Поїхали. У цьому матчі оцінку вже трішки меншу нам ставлять шість і п'ять, але знову ж таки, асист і гол. Так, багато ти хочеш, Лопетегі? Ну, нічого, нічого. Ми можемо, ми можемо, я так думаю, що ми можемо. Потрібно просто зібратись, піднажати і зробити це нарешті. Тому що у минулих матчах були шанси, були шанси, не хватило лише трішки. Ось так ми прибрали трішки нашого опонента. Просуває м'яч, є Адама. Адама якось не дуже спішить грати на цей м'яч. Ні, дивіться, яка помилка. І потрібно зразу від... повертатись в обороні. Дані Інгс з м'ячем. Ах, майже ми змогли перехватити. Трішки не хватило Каутіньо. Каутіньо з м'ячем. Потрібно його ззаді ось так обікрасти. Не виходить. Не вийшло обікрасти ззаді, але відбиваємося поки що на кутовий. Ух, як жорстко Комара зрізає Калину. Але Калина стає і повертається до гри. Потрібно, потрібно будувати атаку, тому що ну вже час піджимає, а нічого так і не змогли поки що зробити. І дивіться, який пас намагався зробити Калина, але не вийшло. Ми ще раз спробуємо зробити контратаку. Давай, Адама, давай. Ні, Гведеш в офсайді. Все погано і не було навіть жодного удару Вулверхемптона в цьому матчі. Ще одна атака. Ще одна атака. І що робить Адама Траоре? Ти що жартуєш? Що це за гра? П'яткою стоїш ти в фланзі і просто так якось нахабно граєш п'яткою, взагалі без поваги до суперника. Дай, суддя, дай ще одну атаку, будь ласка, суддя, дай ще одну атаку, і суддя не дає ще одної атаки, все. Це один нуль, це поразка. Ми знову не виконали жодного завдання.
Ця поразка – це неприємна пляма на полотні Вулверхемптона. Але я можу сказати, що Манчестер Юнайтед також отримав поразку проти Брентфорда, і різниця все ж таки між четвертим і шостим місцем, на якому зараз знаходиться Вулверхемптон, залишається три очки. Ну що, друзі, ось таке відео, ось такий дебют видався у Тараса Калини за новий клуб. Не зміг Тарас нічого показати у трьох матчах. Але чи зможете ви показати активність? Тому що лише від вас залежить те, наскільки часто і чи взагалі буде дальше продовження Тараса Калини. Накидайте вподобайок, напишіть коментарі, тому що чим більше вподобайок, чим більше коментарів, чим більша активність, тим швидше я буду випускати відео з Тарасом Калиною, тому що ваша активність – це для мене основна мотивація. Підпишіться на канал, якщо ви тут вперше, а я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі на просторах українського Ютубу. Бережіть себе!